Всім привіт! Моє ім'я Юля і я нумеролог. Сьогодні давайте будемо говорити про шістнадцятий аркан. шістнадцятий аркан – це аркан башні, це аркан будування нового, вибудовування нового, руйнування старого і, відповідно, побудова нових шаблонів, побудова нових таких своєрідних картинок в голові і, відповідно, побудова такого своєрідного вашого життя, яке потрібно вам з середини. Навіть можна сказати, що це аркан пробудження, пробудження вашої середини і пробудження вашої свідомості. Якщо ж ви перебуваєте в мінусі, то це руйнування, це хаос і це агресія. Дивіться, аркану шістнадцять, коли ви зробили прорахунок, коли ви зробили прорахунок по матриці долі, і у вас ось тут, ось тут, в кармічному хвостику, або в вищій суті, або ось тут в центрі стоїть циферка шістнадцять, то це інформація для вас. І вона говорить вам про те, що вам взагалі не можна прив'язуватись до певних дат, або до певних людей, або до певної події. Все те, до чого ви маніакально прив'язані, у вас відберуть. Знову ж таки, це не означає, що вам треба не любити там когось, да? Або з кимось не спілкуватися, або якось викинути взагалі людей чи там речі з свого спілкування. Ні. І не, не, не прив'язуватись. Наприклад, якщо ви любите машини, да, то це не означає, що вам потрібно не любити ці машини. Вам просто не потрібно маніакально зв'язуватись і в'язуватись у них. Наприклад, якщо, наприклад, ви перебуваєте на роботі, да, і, наприклад, там вам від роботи за те, що ви прекрасний працівник, подарили машину, да, то вам не потрібно зв'язатися на цій машині до такої степені, що ви там закрилися на тій машині, зв'язали себе, і ви ночуєте в тій машині, спите в тій машині, їздите в тій машині, і ви просто двадцять чотири на сім в тій машині. Якщо таким чином буде нездорова така прив'язка, у вас цю машину відберуть. Відберуть як? Ви можете потрапити в аварію, ви можете десь там щось в'їхати, або десь просто впаде дерево на ту машину. Тобто все те, до чого ви маніакально прив'язані, все те у вас відбереться. шістнадцятий аркан – це аркан говорить про те, що вам потрібно руйнувати свої оці такі маніакальні прив'язки і вибудовувати нове. І знову ж таки, якщо ви запланували, наприклад, купити машину, наприклад, там в жовтні дві тисячі двадцять третього року, да, і по певних причинах, по певних критеріях ви не купили її саме в жовтні, то нічого страшного. От вам прямо вашому аркану потрібно знайти ось цей такий, знаєте, як своєрідний баланс і компроміс розуміння, що якщо ви не купите її в жовтні, то ви купите її в листопаді. Якщо не купите в листопаді, то купите там осінню, літом, зимою, весною і так далі. Тобто у вас має бути легкість така присутня і не йде чітка зв'язка. Наприклад, якщо ви там двадцятого жовтня не купили цю машину, то все, ви вже просто руки опущені, ріжете собі там вени, да, йдете, стрибаєте з вікна, чи там, не знаю, просто вбиваєтесь і плачете в істериках, як же ж так, як же ж так сталося, як же ж так, я ж так хотів чи хотіла, як так могло відбутися, я не купила ту машину і так далі. Дивіться, не зв'язуйте, от прямо основне завдання шістнадцятого аркану – не прив'язуватись, от прямо не бути маніакально зв'язаним до певних речей або до певних подій і, відповідно, до певних дат.
Люди, в кого стоїть головний крупний аркан шістнадцять, ваша прямо задача в цьому світі не прив'язуватись навіть до дат. Наприклад, ви запланували щось на певну подію, да? І ви собі знаєте, що якщо воно не відбудеться саме того дня, нічого страшного, відбудеться іншого. Навіть коли ви, наприклад, собі там плануєте весілля, да, то ви, коли знаєте, що у вас цей аркан шістнадцятий, ви приблизно орієнтуєтесь, якби, наче на дві дати. Тобто, звичайно, ви підете в РАЦ, ви чітко оберете вже там одну дату, але коли ви йдете туди, то ви собі там розплануєте, що це буде приблизно там, якщо не того числа, то того числа. Да? Якщо, наприклад, там не двадцятого, то двадцять другого. От виберіть собі дві-три дати, ви приходите і ви кажете, мені зручно такого, такого або такого. Вони дивляться і вам кажуть, от такого-то дня є вільна дата. Ви такі, о, супер, класно, значить цю дату вибираємо. Через те, що коли, наприклад, шістнадцятий аркан, вони просто маніакально зв'язують себе там чітко на певні події, наприклад, от вони ставлять собі обмеження, там, наприклад, тридцятого червня відбудеться така-то подія, і вони прямо зациклені на тому тридцятому червні, то оточення, да, воно зробить так, простір просто підсвітить такі моменти, що саме такого-то числа не відбудеться та подія, яку ви так собі запланували. Це саме якби працює для вас, через те, щоб ви зрозуміли, що ваш аркан, він не хоче оцієї прив'язки. І ви критично просто вам, от, ваш обов'язок, я б сказала, навіть так в цьому світі, не чіплятись до дат, а знайти ось ту таку, знаєте, башню, таку середину, що якщо впало одне, то нічого страшного, притягнеться нове. І дуже важливо шістнадцятому арканові також зрозуміти, що вам не потрібно тягти за собою старе. Те, що віджило, його потрібно відпускати. Ті відносини, які вже завершились, їх потрібно відпускати і жити вже зовсім і зовсім новим життям. Не потрібно тягти ті відносини, які вже вам зовсім не потрібні, а ви їх ще двадцять років за собою тягнете, бо ви чомусь вважаєте, що десь там колись там, а вдруг то-то, а вдруг то-то. І відповідно оце ваш мінус. Тобто, якщо шістнадцятий аркан тягне за собою, відповідно, те, що вже давним-давно розрушилось, того, що вже немає, то це призводить до того, що середину руйнує середина п'ятнадцятого аркана сама себе самостійно, відповідно, потім відбувається хаос, і, відповідно, у вас такі, знаєте, опускаються руки і відбувається безсилля. До речі, шістнадцятий аркан, якщо у вас також стоїть крупним, да, там в центрі або навіть в тому самому кармічному хвостику, то це говорить про те, що вам просто категорично заборонено, або коли ви перебуваєте в хаосі, то вам оце вже ваш маячок, оце прямо у вас маяк такий, да, який каже вам, що ви в хаосі, вам потрібно витягати себе, потрібно пропрацьовувати, потрібно витягати ці свої енергії. Через те, що якщо ви не витягаєте, якщо ви цього не робите, то відповідно у вас відбувається відбирання того, до чого ви маніакально зв'язані. Або знову ж таки, на чому ви зациклені, і ви туди прямо всю свою силу, весь свій ресурс, взагалі нічого іншого не бачите, прямо там, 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 потім вас його відбирають і у вас Починається такий хаос, де ви прямо знову в максимум впадаєте в максимальну депресію, бо вас відібрали те, до чого ви зв'язані. Знову ж таки, завдання шістнадцятого аркану на цьому світі – знайти своєрідну оту таку відсутність прив'язки до чогось, тобто до когось, до чогось, і взагалі от те, от ваше має бути правило золоте в цьому світі, що те, що ви, наприклад, знаєте, до чого ви зв'язані, да, те, що у вас є у вашому просторі, то ви його, наче як фільтруєте, знаєте, якщо ви прямо зв'язані на ньому і манікально зациклені на ньому, і прямо сидите там в ньому, колупаєтесь, виварюєтесь і все обдумуєте, то вас обов'язково його відберуть через те, що ваша задача мати таку своєрідну нейтральну сторону, да? Ваша душа прийшла в цей світ задля того, щоб зруйнувати старі шаблони, побудувати нові, і задля того, щоб відпрацювати і виправ-, випрацювати, да, таку своєрідну систему оцього такого фільтру, що якщо пішло щось, відбулося, точніше щось погане, то нічого страшного, буде нове, буде краще, буде набагато краще, все буде добре і так далі. Тобто ви маєте своєрідним таким чином, наче як пропрацювати отаку своєрідну систему, що якщо старе рушиться, то побудується нове. Ось так. З вами на зв'язку. Кому було цікаво, будь ласка, залишайте коментарі, діліться роликом з друзями.